Вітаю! Моє ім'я Григорій Цисс. Я український художник і педагог, портретист. Народився 1869 року, жив і працював у Полтаві. Малював, навчав, вірив, що справжнє мистецтво – це насамперед уважність до людини. Цей портрет написав мій приятель Олександр Мурашко. Ми разом навчалися в майстерні Іллі Ріпина, і саме тоді, наприкінці 1890-х, він вирішив зобразити мене. Робота виявилася особливою не лише для нього, а й для мене. Погляд, рух, стан – усе передано з тією щирістю, якої ми обидва шукали у мистецтві. Цей портрет отримав першу премію від Товариства любителів мистецтва у 1898 році. Для молодого Мурашка це було визнанням, а для мене – певним знаком. Справжній талант завжди бачить глибше. Після навчання наші шляхи розійшлися. Він у Європу, я повернувся до Полтави, викладав у художніх студіях, працював у картинній галереї, писав портрети. Те, що завжди було найближче до серця. Дивлячись на це полотно, побачте в ньому не лише молодого художника, а цілу епоху становлення українського мистецтва, час пошуків, дружби і віри у силу живопису.